Антидепресанти – тема така дуже на хайпі, але от моє основне питання, дуже багато є оцього такого, особливо з модою на психотерапію, на психолога, на ментальне здоров'я. Все, мені треба антидепресанти. От як знати, що мені треба антидепресанти?
Ага. Ну, по-перше, я не погоджуся, типу, з модою, що там всі хочуть антидепресанти, тому що ще досі е, я трачу велику кількість часу консультацій на те, щоб пояснити, що ліки потрібні, що вони не викликають залежність, що я не, не саджу їх на препарат, просто це тривала терапія. І е, як знати, що мені треба антидепресанти, це може знати тільки фахівець. Сам ти не придумаєш собі, що мені треба ліки чи не треба ліків, але дуже добре, що ми нарешті говоримо про ментальне здоров'я, і тому ми більше діагностуємо, тому більше призначаємо.
Як люди жили без антидепресантів? Як ти думаєш?
Е, ну, кожен як міг, так і спасав своє здоров'я. Ну, були якісь альтернативні методи, які були тимчасовими.
Коли, чого, по-перше, оці антидепресанти, їх для чогось придумали, як придумали? Е, на...
Ну, як завжди, щось знайшли випадковим чином, досліджували одну речовину, як внаслідок потім з'ясували, що вона має додаткові дії.
Угу.
І антидепресанти, вони зараз настільки використовуються off-label, тобто не тільки для депресії, що, ну, я не розумію, чому в людей, можливо, тому що це моя інформаційна бульбашка, я лікар, я розумію механізм дії, але зараз цей, цю групу препаратів використовують і при хронічних больових синдромах, їх застосовують і гінекологи, і урологи, і неврологи, і психіатри. Тобто ми говоримо, все, що відбувається в організмі, воно все одно якось відображається на біохімії головного мозку. Тобто, тому в них дуже широкий спектр призначень.
Угу. Угу.
Загалом антидепресанти продаються по рецепту, без рецепту. Який механізм?
Антидепресанти продаються тільки по рецепту. Чому? Не тому, що це якась наркотична речовина або речовина, яка викликає залежність, знову ж таки, а тому, що лікар повинен контролювати дозування, і лікар повинен розуміти стан пацієнта. Почнемо з того, що антидепресант починає діяти тільки через два тижні прийому, він має накопичувальний ефект. Тоді треба зрозуміти, чи є ті ефекти, які ми очікуємо. Можливо, треба збільшити дозування або зменшити, чи є побічні дії, тому що їх ніхто не відміняв. І це має проговорюватись саме з лікарем, а не на форумах чи в Фейсбуці, і як ми часто це бачимо.
Як це так?
І тому, І тому для цього ми маємо рецептурний препарат.
А Тік-Ток?
Людина закінчується препарат, він повинен звернутися до лікаря, він має контроль... це має контролюватись лікарем. Ну, і тому... Але я знаю, мої пацієнти дуже часто діляться інформацією про те, що вони там не з'являються по два-три місяці. Потім я питаюся, ну, як результату, я ж не очікую результату, коли людини стільки немає. А в людини все добре. Він каже, лікарю, я все приймав. А яким чином мені в аптеці продали? <laughs> Ну, типу, що я можу з цим зробити?
Ти зачепила досить цікаву тему побічних ефектів, побічної дії. Розкажи більше про це.
Побічна дія від антидепресантів. Чого ми можемо очікувати? Ми можемо очікувати сонливості, і це, напевно, те, ну, коли я призначаю антидепресант, який має також дію на сон, я попереджаю пацієнта про те, що може бути сонливість. Тому там планувати в той період часу там, за кермом або якісь зустрічі, ну, людина має бути, вона має знати про це, щоб передбачити якийсь свій план дій, порядок дня і таке інше.
А оця сонливість, вона просто як звикання організму до антидепресантів, чи ця сонливість вже буде на постійній основі?
Є антидепресанти, де я хочу, щоб була така дія, сонливість, для того, щоб, ну, ну, покращити структуру сну. Але якщо ми маємо, навпаки, такий активуючий антидепресант, і він дає нам сонливість, то побічна дія, вона проходить за певний період часу. Тому людина попереджена, що там ви повинні поспостерігати в динаміці, і якщо побічна дія залишається, тоді я думаю, як, чи, чи це заважає людині жити, ну, тобто для її способу життя це е, негативно, а якщо так, то ми тоді мусимо якось боротися з тим, з побічною дією або міняти препарат.
А чи є щось таке для настрою?
<laughs> Для настрою е, не легалізовано.
Е, гаразд, по-любому є групи людей, яким е, протипоказані антидепресанти. Хто це? Хто ці люди?
Ну, це будуть жінки, які вагітні або планують вагітність. Тут треба розуміти, що існують навіть антидепресанти, які можна при вагітності, але треба зважувати ризик-користь. Тому що ми вже знаємо, ми вже дослідили це питання, що післяпологові депресії вони можуть призводити до наслідків, коли жінка справді не усвідомлює своєї діяльності, і наше суспільство, воно ще не готове до цього діагнозу і дуже часто там хейтить таких жінок. Ну, це треба враховувати, це дуже індивідуально. Але
Це дуже цікава тема, знаєш, от після вагітності дуже часто настає постродова оця депресія. В такій ситуації ти застосовуєш антидепресанти чи ні?
у мене немає такої великої вибірки, насправді, жінок, які були вагітними і приймали зі мною, вели антидепресант. Але я переважно завожу їх в ремісію, і тоді вони планують собі вагітність. Але були такі, що вже були, народили, встановлена була післяродова депресія. І мені пощастило, напевно, тому що вони не не було грудного вигодовування, тому я могла дозволити собі застосовувати антидепресант, який я знаю, що він добре подіє, що він, що це буде, це досліджений препарат, добре, і часто застосовую і знаю всі його дії. Тому в мене не виникало цього конфлікту, чи залишати грудне вигодовування, чи впливати на емоційний стан людини, чи все ж таки призначати антидепресант, який можна при депресії, але все одно це несе за собою певні ризики. Ну, тобто це відповідальність. Немає такого досвіду, щоб це робити регулярно, не працюю з вагітними.
Дія усіх антидепресантів, вона однакова чи різна?
Ні, антидепресантів є достатньо багато груп, вони поділяються і за своїм складом, і, відповідно, за впливом на головний мозок. Якщо так грубо дуже сказати, то ми можемо їх поділити на тих, на ті, які активізуючі більше, і ті, які впливають на, навпаки, знижують активність і впливають на структуру сну. Ну, але насправді, якщо глибше в це вникати, то там дуже багато класифікацій і механізмів дії, і впливу на мозок, і на організм взагалі. Тому ми зараз і можемо використовувати їх для інших проблем, не тільки для депресії.
Ти знаєш, мені здається, загалом більшість людей, коли приходять на консультацію і чують якраз слово антидепресанти, в них страх, що реально їх на щось підсаджують. А як ти загалом комунікуєш з пацієнтами і, ну, типу, доводиш, що їм це потрібно? Як вони це сприймають? Чи одразу, чи їх треба там, типу, трошки переконати в цьому?
Чи треба приставити пістолет? <laughs>
Ну, почнемо з того, що якщо людина вже звернулася, то вона десь вже розуміє, що в неї є проблема і її треба вирішити. Друге, це я пояснюю, що не викликає залежності раз, не робить з вас рослинку, це не транквілізатор. І третє, що це є певний період, який ми будемо спостерігати вас. Я не покидаю вас цими ліками сам на сам. Я контролюю цей процес, ви завжди можете звернутися, якщо виникають якісь питання. І якраз проговорюючи дію і побічну дію, що людина може бути готова до того, що в неї ця ситуація може трапитись, тоді людям трохи безпечніше, спокійніше, тому що вони, навіть якщо щось трапляється, вони такі, угу, мені вже про це сказали, я десь готовий був до того, що таке може статися.
Я знаю, що не можна відміняти одразу антидепресанти.
Е, так.
Сам, самому собі. Тобі стало добре, і ти такий, а, ну все, таблетки подіяли. <laughs>
Ось це якраз проблема. Коли пацієнт такий, типу, уважно все вислухав, такий так, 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 пішов, приймав ліки, йому стало за два тижні йому почало якось трошки стати краще, за місяць-півтора взагалі дуже добре. І от якраз коли цей період настає, коли дуже добре, ми ще маємо приймати певний період часу ліки, щоб закріпити ефект, щоб це все гарно застабілізувалося. А людина така, типу, в принципі, ні, мені окей, що я буду ходити до лікаря, і відміняє собі ліки. І, відповідно, наступає синдром відміни. Тобто речовина, вона постійно циркулювала в крові, допомагала, підтримувала, тут її різко не стало. І е, організм не здатний так швидко адаптуватися до діяльності без цієї речовини. Тому, якщо ми поступово заходимо, то ми так поступово і сходимо.
А загалом оцей страх до антидепресантів, тобі не здається, що це він сформувався через те, що там, не знаю, люди забагато фільмів, серіалів передивилися і такі, блін, вона сиділа на антидепресантах і з нею щось не то.
Я думаю, що це не така комплексна проблема, що це там не, не тільки вина фільмів, але ну, там і інформація.
Невдалий досвід?
Так, негативний досвід, негативний досвід нашого оточення. Тобто ми дуже часто плутаємо, ми навіть і не знаємо, які з препаратів чітко антидепресанти, які там протитривожні, які там транквілізатори. В цьому мало хто орієнтується. Але якщо, то я приймаю ліки, і це, це все від депресії. Ну, ми навіть не чітко розділяємо, чи в мене тривога, чи в мене депресія. Тому також є питання. Тому думаю, що через брак знань, інформації і дуже багато інформації в прос-, інформаційному просторі, яка не відповідає дійсності.
Тобто факт, по факту антидепресанти – це доказова медицина, але чи є ефект плацебо від нього?
Ефект плацебо. <laughs> Ну, тобто це коли я переконаний в тому, що воно точно подіє. Ясно, що мотивована людина, тобто яка має енергію на те, щоб бути мотивованою, для неї воно буде працювати краще. Якщо людина до цього налаштована вже скептично, вона, воно буде діяти, але воно буде діяти повільніше, воно не буде так... Людина не очікує вау-ефекту, і вона його не буде отримувати. Швидше за все. Не завжди, але швидше за все.